Знову включаємося з центру Варшави, з міста Піянковського, ну якось так.
З мосту П'янковського
Да, і ви тут бачимо станцію Варшава по Віслі, тобто то річку Вісла ми вам показували, а це по Віслі, я так поняв, що вона внизу чи навіть не знаю. Тут дивіться.
по Віслі, це що ця станція знаходиться безпосередньо біля річки Вісла.
Ага.
І ми бачимо знизу біля виходу зі станції або входу, виходу, неважливо, велосипеди знаходяться. Це дуже зручно. В Європі розповсюджується ця мода на, так сказати, екологічно чистий транспорт. Можна прийти, платиш гроші і користуєшся, їздиш по місту. Є де ще такі стоянки, це ціла мережа, наприклад, по Варшаві М-банку є. Ти можеш взяти тут на МВ, на Варшава по Віслі і поставити зовсім іншому кінці міста, і то зовсім ніякої проблеми в тому не буде.
А, Сергій, дякую. Цікаво мені, я не знав. Я приблизно знав, але от не знав. А що хотів запитати, почекайте одну секундочку.
Наприклад, в Німеччині
А це ви бачите там на велосипедах, типу як з-під виїзді, от зверху, на задньому колесі, що це є? Це реклама чи що?
Реклама. Це реклама, так.
А вона що, вона защолкає, чи я от не знаю просто.
Ну, я не знаю, це йде, напевно, ззаді як багажник і якраз.
І все, тобто це ніяк.
Да, і просто додали такий елемент декору і на ньому зробили рекламу.
Я зрозумів. Добре, дякую.
А це ви бачили новий трамвай, ти вже знімав трамвай, громадський транспорт, який ходить по місту, автобуси новенькі, трамваї новенькі, все чудово зроблено.
Не знаю, ну. Я знаю. Мотоцикліст новенький. Добре, дякую.
І ще такий нюанс, люди дуже охоче поступаються місце.